Зе Ес У останнім часом активно використовують у боях на Донбасі собак-роботів. Це компактні, міцні та маневрені сухопутні дрони на чотирьох лапах, яких веде оператор. На озброєнні в Україні вже понад тридцять залізних песиків.
Такий пес має бути у кожному підрозділі. Цей робопес може шукати і нищити окупантів та їхню техніку різними засобами, а також полегшує життя нашим воїнам на передовій.
Такі собаки діють в радіусі трьох з половиною кілометрів та здатні розвивати швидкість до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Ціна механізованого пса від чотирьох до восьми тисяч доларів. Все залежить від модифікації. Бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади вже мають свого улюбленця на ім'я Адік. Він може підносити боєкомплекти та евакуйовувати поранених, корисної розвідці та розмінуванні.
Ми його допрацювали, цього робота. Зараз ще деякі нюанси ми підточимо, так сказати, допрацюємо, і собака буде використовуватись як багатофункціональна зброя.
Робособак інтегрують у військо не перший рік. У дві тисячі двадцять першому році залізних псів застосовували під час армійських навчань у Франції. Такими роботами вже не здивувши країни Східної Азії. Китай має цілу армію чотирилапих механізованих воїнів. В Україні такі собаки не єдині роботи на полі бою. Вже понад рік наші захисники нищать окупантів турелями «Шабля». Їхня головна перевага – розстріл ворога на дистанції. Окрім шаблі та робособак, на озброєнні Зе Ес У ще чимало техніки, яка допомагає виконувати бойові завдання. Адже життя українських захисників на фронті найцінніше. Олександр Мірошничев, Dnipro TV.